Моя колишня залишила мені прощальний подарунок через півроку після розриву. Привіт. Пишу сюди, бо якщо не виговорюсь, то зійду з розуму. Не очікую співчуття, просто хочу попередити інших. Якщо відчуваєш, що щось не так, не ігноруй це. Я Джейк, живу в Колорадо, двадцять дев'ять років. Це історія про мою колишню Сару і про те, як я дізнався, що справжнє божевілля виглядає не як крик чи істерика, а як усмішка з чашкою кави. Ми з Сарою зустрічались три роки. Вона була харизматична, дика, емоційна, трохи непередбачувана, і я це обожнював. Перший рік був медовим місяцем. Ми подорожували, пили вино на даху нашої квартири, будували фортеці з ковдр, але щось змінилося. Після року спільного життя вона почала ставати інша. Вибухи ревнощів через офіціантку, яка подивилась на мене, мої паролі змінювалися без мого дозволу, мій пес почав боятись її. Одного разу я повернувся додому й побачив, як вона читає мій щоденник. А коли я запитав, чому, вона просто відповіла: «Бо я маю право знати, що ти думаєш про мене, Джейк». Тоді вперше закралася думка: це не пройде добре. Ми розійшлись через три роки. Я не витримав. Сказав, що люблю її, але не можу бути з нею. Спочатку вона мовчала, потім почала сміятися гучно і сказала: «Ти думаєш, що це кінець? Ой, милий». Я переїхав, поміняв номери, заблокував соцмережі, місяць тиші, два, я вже почав забувати, навіть почав нові стосунки з дівчиною на ім'я Мелані, а потім почалося. Хтось залишив записку під склоочисником моєї машини. «Бережи її, Джейк, вона тендітна». У Мелані зламали Інстаграм, і там з'явився пост. Я не його перша, але буду останньою. Я отримав коробку без зворотньої адреси. Всередині була фотографія мене й Сари, розірвана навпіл. Моя частина була обведена червоним маркером. Я звернувся до поліції. Вони сказали, що це не погроза і нічого зробити не можуть. Ми з Мелані вирішили поїхати на вихідні. Коли повернулися, хтось вдерся до мого будинку, але нічого не вкрали, лише замінили постільну білизну на ту, що була у мене з Сарою. У холодильнику лежала її улюблена їжа, у душі її шампунь і на дзеркалі надпис «Welcome home, baby». Я знову звернувся в поліцію, вони порадили поставити камери, я встановив чотири. Через тиждень я отримав відео на імейл з невідомої адреси, відео з моїх камер. Але там був не мій будинок, це була репліка мого будинку, але в якомусь підвалі. На дивані сиділа Сара, усміхаючись у камеру. Ти не уявляєш, скільки часу зайняло, щоб зробити це ідеальним. Оновлення. Ми з Мелані поїхали в інше місто. Тим часом я змінив номери, адреси, соцмережі. Через спільного знайомого я дізнався, що Сара в психіатричному центрі в Айові, але вона не була там довго. Вийшла добровільно.
Її батьки сказали, що вона вже в порядку, але за кілька днів до мого дня народження я отримав конверт з листом. Зараз у мене є копія тебе. Вона слухається, вона не тікає, але все одно сумую за оригіналом. Ще одне оновлення. Виявилось, Сара орендувала підвал на околиці Денвера під виглядом художньої студії. Поліція, зрештою, зацікавилась завдяки записам та інтерв'ю Мелані. У підвалі виявили макет мого будинку в натуральну величину. Всередині речі, які я давно вважав втраченими – фотографії, щоденники, мій старий паспорт і на стіні мої фото з кожної соцмережі, з кожного року, з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять четвертий. Сару знову шпиталізували, цього разу примусово. Мені дали охорону на два місяці. Зараз минуло півроку, я не знаю, де вона, але я знаю одне – ніколи не ігноруйте свій інстинкт. Якщо щось здається небезпечним, воно таким і є.